Всім привітики, привіт.
Всім привіт.
А у нас сьогодні невеличка розпаковка. Я ходила сьогодні на танці, а з танців йшла, зайшла в АТБ і накупила всякої всячини.
А всяка всячина — це 5 яблук, да?
Ну, 5 яблук, так.
Вся всячина. Ну, яблука Red Chief коштують 49,95 кілограм, тут 880 грам на 43 гривні 96 копійок. А далі що ти йшла, залізла на дерево і натрусила бананів?
Ну, давай.
Банями.
Работала обезьяною.
А чи вони його поливають?
Работала обезьяною.
Мартишкою?
Да.
Ну, а банани коштують 62 гривні 89 копійок.
Це кілограм чи?
Кілограм. А тут 90, 900, ну тут без 2 грамів кілограм.
Угу.
Ну, получилося на 62,76.
Понятно.
Оце 2 грама коштують 13 гривень.
<laughs> Понятно. Що там далі?
Ну, далі є ось о, два огірочка. Огірки 119 гривень 89 копійок. Ну, тут 370 грам. А 370 грам це коштує 44 гривні 36 копійок.
Ну, що вони розчитують? Мене оце завжди дивує. Хліб, який треба посіяти, виростити, помолотити, все зробити, випекти, привезти хліб, з яким роботи ціла куча, дешевше, чим оці два огірки.
Ну, що ти хочеш? Так, пластівці овсяні 14,90.
Так.
Це тут скільки грам?
400 грам.
400 грам. Ну, це 14,90.
Ну, бо не, без них же ж ніяк. На них же ж і печеться все. За всі запіканки, і каша вариться, коротше говоря.
І оцією штукою посипається.
І оцією штукою <laughs> посипається. Пудра.
Цукрова пудра. По 12,90 одна штука. Упаковочка.
А скільки тут грам? Не бачу.
Не знаю.
200.
200 грам написано.
Да, 200 грам.
Ну і ще для випічки треба, вона використовує отаку ще штуку. Ванільний цукор. Одна упаковочка 2 гривні. Так написано, не знаю.
Ну, так і є. Так і є.
Що ти ще купила?
Ну, те теж я купила.
Ага. Сметана. Ну,
Це вже в другому магазині. Це вже в оптовику в нашому.
Сметана 350 грам. Ой, коштує на ціну говорить чи ні?
Ну так, 7, 74,60.
74,60.
А там була трохи дешева, обично волошкове поле, завжди молоко, кефір хороше. Ти знаєш, взяла пакет, а він якийсь як наче пустий там всередині, наче нічого нема.
Ну, волошкове поле я сметану ніколи не брав. То не знаю.
Ну, Ну,
Ну, може, то воно по жирності, ота 15%, то воно там почти ота пулькотить.
та хто його знає.
Так, ковбаса далі йде по списку по йому. Отака ковбаска фуршетна. Палочка коштує 72 гривні 90 копійок. І все це запиваємо водою. <laughs> Ранкова роса. Двохлітрова бутилочка такої водички коштує 18 гривень 70 копійок.
Ну, це така розпаковочка. Це отаке я сьогодні скупилася. Ну, а там, може, ще якась щось десь купимо, дознімемо, а ні, то до якогось відео приклеїмо. Всім привіт!
Всім привіт!
Зачастили ми із розпаковками. Ну, що ж зробиш? Так, захотілося мені щось такого смачного. Ну, я попросила Валеру, щоб він мені купив творожка. Не крутого такого крутого, а такого обикновенного.
Отако. Кисломолочний продукт.
Да.
<laughs> Да, по 89, по-моєму, гривень з копійками кілограм.
<laughs>
Одна упаковочка 28,19, друга 29,97. Ну, це я з бігом, і Оля щось буде готувати. Цікаве.
Да. Смачненьке. Хочу смачненьке з творогом. Так, що там далі в нас?
Ну, ще хлібчика прикупив.
Як завжди, хлібчика прикупив.
Чик. Батон дорожній, 25 гривень.
Бо щось хлібчик став їсти собачка, то не їв, а тепер став їсти.
На зиму готовиться, мабуть.
На зиму готується, а я собі сухарики сушу.
Ой, моя ти зірочка, такий ти молодець у мене.
Пергамент.
Пергамент.
Ти ж щось сказала? Випічка пішла?
Ну, да ж, на твої любимчики, запіканки.
<laughs> Да. Ну, отакий пергамент. Не знаю, скільки він. 23 гривні
Угу.
коштує.
Зрозуміло. Ну, ще. Ой, Валера, ти хуже, чим ото у нас.
258 гривень кілограм на 74 гривні. Дорогі конфети. Ну, <laughs> це мої наркотичні конфети.
Ну, я говорю, якщо хочеться, купи і з'їж. Ну, Валера купує і їсть кожного дня, <laughs> кожного вечора. Ото як для малої дитини соска або бутилка із кашею манною, так для Валери оце оці конфети.
Ну, так, щоб жити солодкою не казалося, що солі купив.
<laughs> Підсолить, да?
Да. Розбавить трохи.
Ну-ну, розбав.
Так, ну, і ще я купив і тобі, щоб і ти. Отакі. Отакі. Вони не невеличкі цей раз, ну яблучка. Ну, це не сортові, Оль. Це Red Chief.
Ну, я бачу, що це не сортові.
Red Chief.
Сортові ми показували у прошлій розпаковці, да.
Минулій, да. У минулій розпаковці були. Ну, маленькі, ну нічого.
Ну, мені треба просто було для шарлотки, то мені однаково, як і вони. Ну, а ці смачнющі, звісно.
Ну, 40 по 49 гривень кілограм тут оце на 74 гривні вийшло.
Я варю, знаєте, з ними виходить дуже смачна каша. Овсянка із яблуками і з бананами. Ой, для мене смакота.
Ну, так. І, Олю, купив мило.
Ту я думала, то лікарство дідушки, а то мило.
<laughs> Ні, ой, подав.
Ти що?
Попробувати таке. Ну, яке мило, не знаю. Яке береш, не береш, воно все без запаху. Чи може в мене.
І без мила. І не милиться.
І да.
Ну, я не знаю, що це ти таке узяв.
Ну, попробуй ще.
Ну,
36,90 коштує один брусочок.
подивимося. Я вже мило купляла. Накупила.
Да. А от то, що твоє із конаплі, що це одинаково пахне.
Ну,
Запаха нема. Що вони зараз роблять? Раніше ото дав було, як помиється, так кремило.
не говори, запах такий, ой, як шампунь був, і волоси м'які, і все?
А зараз не милиться ні.
А, ні.
Ні.
О, давай, не все ще. То ще ж саме головне.
І ще ось я купив.
Так, рибка.
<laughs> Рибка котику, салака морожена.
Ну, це я подивлюсь, може, я щось смикну.
<laughs> Вона невеличка.
Нічого. На уху піде.
Хтось в коментарях писав, що раніше коти їли те, що й люди. <laughs> І собі варили.
А, да, а тепер коти їдять особливе.
Да.
А ми у них тиримо. Ну, я, во всякому случаї, коли салака велика, то я отщіпую у котиків трошки.
Ну,
<laughs> Пожарю або зварю ушичку собі.
це 100 гривень.
Так. Кілограм?
Так. Ну, з копійками.
Ага, поняла, давай.
Шия теж ж собачки, котику, як завжди, упаковочка шиї.
Так, питали, скільки кілограм от у цій упаковці? Я там 3625.
3600, 3620, до 4 кілограм буває.
Я так і відповіла, що там від 3,5 до 4 кілограм. Ну, от вам показую в наявності. Отак.
Оце упаковочка ця затягнула на 300 гривень. 3628 кілограм, 300 гривень.
Угу. Ну, на десерт.
Ну і я себе побалувати, бо Оля таке не любить, я буває таке купляю.
Ні, чого, інколи буває, що я цей їм, але зараз мені поки рибки не хочеться.
Товстолобіка копченого. Ну, в основному це я.
По такий копчений толстолобік. Це.
Ну, 360 гривень кілограм стоїть такий.
А я Валерії кажу, якщо можеться і хочеться, купи і з'їж. А там як Бог дасть.
Шматочками зараз поріжу, у газетку замотаю, в холодильник.
І в холодильничок, і вона буде лежать.
І по кусочку раз взяв вечірком, посмоктав і все.
Да. Головне, щоб вона була в бумазі замотана. Отак. Ще в давнішні часи, коли от я в Одесу їздила, ну, це ще були 80-ті, 90-ті роки, ну, завжди відтіля креветки, рибу привозили, це було 100%. Зараз уже не возимо, тому що у магазинах що хочеш є. І завжди рибу замотували нам продавці в обикновенну бумагу. Ну, в газети. В газети не замотували, в оту таку грубу бумагу.
В обзор бумагу спеціально.
Да. І та риба сохраняється. Що воно дійствує на це, не знаю, але риба лежить хорошо.
Дихає, дихає.
Да. Все, мої хороші, дякую вам, що ви були з нами. Дякую, що дивилися нашу розпаковку.
Зараз нам уже закінчувати треба, бо світ виключать, <laughs> і ми спішимо з Валерою. Ну, доліпимо дві розпаковочки разом буде, а ви подивитеся. Всім миру, добра і спокою. Може, хто не підписався, підпишіться до нас на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім миру, добра і благополуччя.
Всім пока-пока.
Пока-пока, мої хороші.
А я пішов толстолобіка.
Бери, забирай свого толстолобіка, давай. Іди смакуй.